Доброго дня, шановні українці. Продовжую мандри по лісам Сокирянщини. Відзнімаю вирубки дерев, втручання в земні надра, коли беруть, роблять земляні кар'єри, вигрібають землю чистеньку нашу українську, невідомі, як завжди, на Сокирянщині. І натрапив на дивну таку архітектурну споруду. Це теж, я думаю, втручання в надра незаконне, тому що надра належить народу. А хто в них втручається? Подивимось. Подивіться, ви бачите, ось така архітектурна споруда в лісі. Хто її робив, ну знову невідомі. Що вона, бачите, накрили. Будемо дивитися. Обклали камінням, шифером. Якась копанка. Якийсь колодязь. Старий начебто колодязь. Старезний колодязь ми бачимо. Накритий, із нього що? Брали воду. А запах якийсь запах не води. Поганий запах, схожий на, не дай Бог, якийсь поганий. Бачите, фляга жовта. Ну, на цьому ми зйомку призупиняємо, буду повідомляти правоохоронців, хай будуть приїжджати та дивитися, що тут. Якийсь запах. Поганий запах, недобрий. Зйомку призупиняємо, будемо повідомляти правоохоронців.